Я ждала тебе. Скучила.
Дай мені спокій.
Житомирський академічний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги презентував нову виставу за твором Івана Карпенка-Карого «Безталанна».
Надзвичайно цікава робота, водночас складна морально і фізично, і настільки ж надихаюча і, мабуть, окриляюча.
Режисеркою-постановницею стала заслужена діячка мистецтв України Наталія Тимошкіна.
Правду кажеш? Охотників знайдеться багато. Не заскучаю. Танцювати буду!
У центрі твору – любовний трикутник Софії, Гната та Варки. Останню зіграла Оксана Рогуцька. Артистка розповідає, її героїня важка, постійно бореться зі своїми почуттями та емоціями.
Вона не надихає, вона реально вчить, як не треба робити, тому що а, Варка та сильна за своїм характером. Вона буде ем, стояти за своє, як вона це і робить. Але мудрості там немає. Є якісь ось е, своє его, свої якісь почуття, і все, вони валять, і вона більше нічого не бачить.
Протягом усієї вистави глядачі можуть спостерігати на сцені кохання та ревнощі. Актор Дмитро Савченко, який втілив у життя образ Гната, розповідає, для нього це було справді важко.
Мені довелося пересилити, мабуть, себе як актора, як людину, тому що саме образ Гната, як на мене, це є втілення чоловічої імпульсивності, неготовність і невміння вирішувати якісь проблеми з холодною головою.
Та все ж, робота над виставою була захоплюючою, зізнаються актори. Усе завдяки режисерці Наталії Тімошкіній та її вмінню поєднувати драматургію і пластику.
Все дуже круто було з Наталією Миколаївною, все пройшло якось так легко, спокійно і з задоволенням. А з приводу самої вистави, як, ну, фінал дуже сильний і прям чіпляє за душу.
Обманюють очі, а поза очі сміються над моєю душею, над моїм серцем. Ігнат, Гнат, Гнат, Ігнат сміється над моїм серцем, що тільки ним і живе. Виставу «Безталанна» артисти Житомирського драмтеатру покажуть ще двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня. Анна Чепель, Юлія Парух, телеканал Ск один.